Харківський баскетбольний клуб «Авантаж Політехнік» з вищої ліги провів майстер-клас для двох сумських студентських команд. Харків'яни провели дві зустрічі з колективом УАБС і завітали в гості до Сумського державного університету. Далі в сюжеті не тільки про результати цих матчів, але й про рекордсмена українського баскетболу і його зв'язок із Сумами. Харківська школа – це локомотив українського баскетболу. Путівки до збірних України звідси у різні часи отримували десятки, а то й сотні гравців. Харків дав Україні і одну з найбільш загадкових фігур гри гуліверів – Тимура Арабаджи. Попри стабільно дуже високі статистичні показники і чутки про купу запрошень в імениті клуби, Арабаджи Харкову не зрадив і всю кар'єру провів в рідному клубі. А в одному з матчів чемпіонату у 2006 році встановив ще й досі неперевершене для України досягнення – 51 набране очко в одному матчі. Сталося це у домашній для Політехніка зустрічі проти Сумихімпрому.
Это в памяти осталось навсегда, и это был домашний матч у нас в Харькове. Была напряженная игра, играли иностранцы, помню, еще за Сумыхимпром. Ну вот, как говорится, летело все, получалось все.
Сьогодні ж Арабаджи, який перемагав на чемпіонаті світу зі стрітболу, лише 33. Він вже такий собі наставник на майданчику. Дедалі більше ігрового часу отримують молоді харківські баскетболісти, яких присутність поруч такого метра тільки надихає.
Сейчас это уже четвертое поколение ребят. Играли мы немножко с другими, эти еще пока подрастали, были учениками. Сейчас уже накатываем еще молодежь, как бы еще пятое поколение уже подходит к нашей команде. Поэтому постоянно идет работа, процесс, и очень радует то, что практически никто не уходит из команды, всегда в большей степени остаются, и все больше и больше разрастается наша баскетбольная семья.
Сумські колективи першої ліги похизуватися бодай однією перемогою над харків'янами не можуть. Навіть активна ротація складу гостями вирішального впливу на результати не мала. Найближче до успіху у першій зустрічі були банкіри. Підопічні Анатолія Максименка поступилися одним очком 90-91. За день перевага гостей була вже помітнішою. Арабаджи і компанія перемогли 106-94. СумДУ у заключному матчі турне харків'янам спротиву не нав'язав і поступився 67-98.
Команда добавляет с каждым, получается, можно не с каждой неделей, но с каждым месяцем потихоньку добавляет, добавляет. Не хватает просто еще понимания того, что игроки, которые играли здесь, постоянно в Лиге Сумщины, они играли в другой баскетбол. Баскетбол первой лиги и высшей лиги, например, да, вообще большие скоростя, другая защита, да, другие атаки, получается. Игрок любой может с 7-8 метров бросить, а у нас, получается, привыкли, да, играть такой баскетбол, который вот где-то тронули, уже начинают вот плакаться, кричать что-то.
Начинаем их потихоньку переучивать играть в нормальный взрослый баскетбол.
Час контрольних і тренувальних матчів для сумських студентських колективів вже позаду. І ОАБС, і СумДУ з 5 по 8 лютого у Дніпропетровську зіграють по 4 вже офіційні матчі чемпіонату України. Їх результати великою мірою визначать подальшу долю команд у турнірі. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.